Правильне зберігання сезонної гуми – це запорука її довговічності. Представляємо вам чохол на колесо преміум класу від бренду ARMER. Ці чохли виготовлені з високоякісного полівінілхлориду з надійним водонепроникним просоченням. Це забезпечує максимальний захист вашої гуми та дисків від пилу, бруду, вологи та, що важливо, від руйнівного ультрафіолету. Дизайнери ARMER подбали про ваш комфорт. Кожен чохол оснащений зручною ручкою, яка дозволяє легко і комфортно транспортувати важке колесо, не забруднивши при цьому одяг чи салон автомобіля. Крім того, завдяки вбудованому шнуру ви можете точно регулювати розмір чохла, забезпечуючи ідеальну посадку. Це означає, що незалежно від того, чи оберете ви розмір L, X L чи два X L, чохол сяде на ваше колесо бездоганно. Модель X L підходить для широкого спектра розмірів від R шістнадцять до R двадцять. Оберіть преміум захист від ARMER для продовження життя ваших шин. Дякуємо за перегляд. Підпишись на Перевірено особисто.